Всім привіт! З вами я Саша. Сьогодні, ви не питайте, як, який я такий крутий. Ми будемо виживати у моді More Tools, що значить більше інструментів. Ось там написано More Tools, це більше інструментів на англійському. І дивіться, я вже тут аметистів добував, і в мене є аметистова броня, аметистові чоботи, аметистові штани, аметистовий нагрудник і аметистова. Ой, точніше, аметистовий шолом. Аметистова сокира, аметистове кайло і ще аметистовий меч. Звідки в мене залізна броня? Воно було в скрині початківців. Окей, тепер можна нормально ось так дивіться, як швидко можу я йти. Здавай, а де мої ефекти? У мене ж були десь ефекти. А, їх, напевно, не видно. Але в мене є ефект швидкості, тільки чогось його не видно. Цікаво чому. А ну зараз буду тримати меч. Ого. Ні, я вже до нього не буду йти. В того золотого коваля танзаніт є. Танзаніт мені потрібен. Там можна. Зараз я вам, до речі, покажу крафтинги на верстаку. Там якийсь капець з тими крафтингами. От тут отакі от крафтинги. А за що? Капець, друзі, отакі тут крафтинги. Джетпак я навіть. Капець, друзі, просто подивіться. Капець. Лавові чоботи. А тут є водяні чоботи? Цікаво, є? Ось такі от круті інструменти. От це взагалі. Я, я, до речі, не знаю, що це за серп. І я навіть не знаю, навіщо туди додають. Ось той бедрок, якщо його неможливо зламати. Це що? Обсидіановий супермеч. Ага, тут ще є супермечі. Окей. Тепер можна йти і шукати далі. До речі, аметистова броня, як ви замітили, повна аметистова броня. Вона дає майже всю броню, тільки пів броні не вистачає. Е, о, привіт. Ні, тільки це не золотий коваль, це будівельник. Навіть я не знаю, де той танзаніт треба брати, де той незер брати, тому що мені задавали отам, знаєте? Мені задавали там, щоб я незер знайшов. Тільки я не знаю, де його шукати. Окей, чогось якось не добивається все аметистовим кайлом, а якщо ось цим.
Постривай, залізне кайло швидше добуває за аметистове. А в мене хай все одно будуть ось такі нові інструменти. Але зато, але зато аметистовий меч сильніший. Тому, за залізного. Тому що, як ви бачите, в залізного меча удар плюс шість, а в цього плюс сім. сім уро... Оцей, оцей наро... на... наносить сім демеджу, а цей шість. Коротше. До речі, як ви замітили, я не можу бити. Ого, я вже бачив цю фортецю. Може, а... давай спробуємо вхід знайти в цю фортецю. Щось входу не видно. О, я зможу. Ай-яй-яй, я, я вже горю, я вже горю, я вже горю. Ай-яй-яй. Друзі, я горів. Капець, я чуть, я загорівся. Сподіваюсь, броня міцна, тому що мені вона ще буде потрібна. До речі, як ви бачите, ось так виглядають інструменти аметистові. Але, а де мої інші? Фух, я спереживався, що я їх десь загубив, тому що це важливо. До речі, ви замітили, що верхівка меча якась не така, мені здається. А ну, зараз ми подивимося. Аметистовий меч залізний. А, да, там дійсно не така верхівочка. Постривай, що, серйозно, там стає рожеве? До речі, дивіться, де я заспавнився. Це просто коли я це побачив, думав, що я в звичайному світі заспавнився. Але коли я це побачив, я був просто в шоці. Так, це правда, я був просто в шоці. А що, до речі, оце зроблено? А вже замітно обсидіановий. А мені потрібна якась крута броня, щось крутіше за це, а аметистове. Постривайте, ну. Ого, друзі, дивіться! А скільки він удару? двадцять три! М, шість, сім, чотири, два, дев'ять, дев'ятнадцять, вісім, десять, дев'ять, тринадцять, вісім, це. Ага, дев'ятнадцять. Мені найбіль... Мене найбільше здивувало ось це. Хочу собі такого. Та хочу. Чого це так мало удара? А булава взагалі крутецька.
А це. Постривай. Зараз подивимося. Угу. Скільки? Плюс сім. Плюс десять. Воно аметистове. Це бедрокове аметистове, де. Я впевнений, тут десь має бути аметистове. Це? Ага. Сила удара плюс вісім. А тут плюс сім. Для цього потрібно раз, два, три, чотири кластера. А ну-ка. Мені зараз я йду туди. Будемо зараз здобувати кластери. Біжимо, біжимо, біжимо. Угу. Так, мені потрібні кластери. Кластери. Мені потрібен іще один кластер. Кластер один. О, іще один. Це кластер. Ого, капець. У мене просто навушники, і я чую, а ви ні. І взагалі просто, ну, дуже круто звучить той звук. А зараз тепер можна зробити. О, ось це. Ого, зараз подивимося, як це виглядає. Плюс сім, плюс вісім. А ну. Капець. Капець, це дуже круте. Це дуже крутий предмет. Ого, як він виглядає взагалі. Якийсь такий серп. Друзі, капець, ну це взагалі. Ну це взагалі. Постривай. Стейки! А звідки там стейки появились? Коротше, всі книги можна от сюди просто ось так просто скласти. Друзі, а звідки там стейки появилися? Просто часом лежали стейки. А що тут? А що зараз? Друзі, ви це бачите? Тут весь цей час лежали стейки. Стейки лежали. Чого ж я туди не заглядував? Буду знати, що, бо, що появляються нові предмети. Ай, капець, я тут просто стрибаю. До речі, ви бачите, як виглядає прикольно аметистова броня? Аметистовий шолом, де бачите, який смішний, як корона.
М, Я-я! Ходи сюди, ходи сюди! Зараз я тебе як знищу. Я тебе зараз як проколю тим сербом. Я вже починаю уявляти битву з Варденом. Прикольні тут інструменти. А зараз мені потрібен верстак. Буду стояти біля ось цього. Потрібно зайти у супер мечі. А, аметистовий супермеч, це він. Це удара плюс дев'ять. Але найбільше десять, двадцять три. Угу, угу. Але найбільше я хочу ось цей. Це, най... це найкрутіший меч у світі. Ага, капець. Мені треба якось. Капець, не сюди. А руди тут є? Не видно. Капець. Це що, така зброя нібито? А що з нею можна робити? То нею що, тільки битися? Ану. А, нею можна тільки битися. А, до того, що битися. Друзі, ось так я круто виглядаю. Ось так я круто виглядаю. Ось так я круто виглядаю. Свічки. Угу. Вони тут горіли, а тепер не горять. А я не можу застрибнути на цей стовп. Стовп. А до речі, а ви побачили, що тут є якісь аметистові палиці? Зараз зайду на низ. Бачите? Ендер палиця, лазуритова палиця, обсидіанова палиця, базальтова палиця, вугільна, аметистова. Не питайте, звідки я англійську мову знаю. До речі, я ще знаю, що тут написано, це MORE TOOLS. Це я знаю, що це написано. Угу. Цікаво, яка тут най... найгірша броня? Напевно, шкіряна. ТНТшка! ТНТшка!
T N T-шка. Ага, аметистовий меч. Ага. Постривай, а незеритовий, а супер незеритовий меч. Супер варденовий. Ага. Обсидіановий супермеч. Це. Угу. Плюс два, плюс дев'ять. А, цей плюс дев'ятнадцять. А тут що за сервер? Ага. А це що, що за палець? Що, якісь жовті палиці? Зараз зайдемо от сюди. Так. Ага, отут серби. Угу. Так, цей. До речі, скільки цей? Плюс вісімнадцять, плюс десять, плюс сім, плюс сім, плюс дванадцять, плюс дванадцять, плюс вісімнадцять. А постривай, а де аметистовий? А, ось. А, ні, це не той. Оце. Да, аметистовий плюс вісім. Цей плюс сім. Капець, друзі, я не знав, що оцей серп сильніший за меча. Я просто цього не знав. Я не знав, що ці серпи сильніші за того меча. Я цього не знав просто, хоча я Саша СУПЕРмайнкрафтер, але цього я не знав. До речі, друзі, я думаю, що це був просто якийсь фокус, що в цій скрині появилися стейки. Просто ось в цій скрині, там, де була залізна броня, залізні інструменти, появилися стейки. Ну, я дуже здивований. Але добре, що там, що, що мені дали стейки. Хоча б тепер не, буд, не, не доведеться йти у зви... на вулицю і там свиней бити. У мене вже є тут стейки. Капець, друзі. До речі, отак виглядає той серп. Капець. Так. Що мені пишуть в тих коментарях? О, я красавчик. Вау. Ну да, дійсно, ну да, я такий, я гарненький в цій, в цій аметистовій броні. Я взагалі тут як король виглядаю, в мене той шолом аметистовий. Аметистовий, я сказав. Аметистовий меч, ем, хай буде тут. Окей, друзі. Я зроблю другу серію в моді більше інструментів. Дякую за перегляд. Всім bye-bye.